Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми Тетяна Петрівна Пірус, науковець, автор понад ста сімдесяти п'яти наукових публікацій, етнолог, історик, викладачка Вінницького педагогічного університету, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля. А поговоримо ми сьогодні про свято Водохреща, яке за новим календарем ми святкуватимемо шостого січня, якщо я не помиляюся. Я не помиляюсь, доброго дня, Тетяна Петрівна.
Доброго дня, пані Ірино.
Ну і декілька слів про, власне, Водохреще, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Сьогодні головні традиції – це освячення води і купання в ополонці. З приводу останнього вже не один рік ведуться суперечки. Православна церква України попереджує, обмивання ополонці жодним чином не призводить до духовного очищення і не звільняє від гріхів. У соцмережах чимало дописів про те, що цей звичай в Україні запозичений з Росії. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і ще сотню років тому його ніхто не практикував. Як докази зазвичай наводять роботи українських етнографів середини ХХ століття, де відсутні згадки про хрещенське купання. Ну і більшість дослідників е, вважають, що свято не має чіткого язичницького бекграунду, на відміну від Івана Купала чи навіть Різдва, і з'явилося в народній обрядовості після прийняття християнства, хоча згодом і наповнилося різними магічними традиціями і ритуалами. Е, ну, наприклад, є, я дивилася, є фото купання на Водохреще у Дніпрі, датоване тисяча дев'ятсот десятим роком. Ну і тут питання, власне, коли в українській історії з'явилося свято Водохреща, і чи дійсно а, на це свято, скажімо, з давніх давен люди пірнали в ополонку?
Дуже багато питань, але надзвичайно вони цікаві, і тому давайте ми з'ясуємо спочатку перше. Це традиція освячення річок, чи звідки взялось це явище?
Угу.
Тому що коли ми говоримо сьогодні, то для українців є дуже важливим якраз збереження традиції, а це індоєвропейська традиція, освячення річок, де вони жили. Отже, ми можемо заглибитись в історію, прадавню історію, отримати відповідь. І це дуже характерно, бо, наприклад, Геродот описує, що була священна річка Бористен, а ось нашу річку, яка протікає через наше місто, колись в давнину називали Гіпаніс, теж Геродот її називав.
Угу.
Отже, вона була е, Бог, назва її. Тому, е, коли ми подивимось е, карти, мапи, І почнемо, я думаю, з Боплана. Він досить відома постать. Він був інженером і разом з тим він був картографом. І коли ми подивимось, то на мапі сімнадцятого століття наша річка називається Бог. А питання, чому така річка сьогодні має іншу назву? Так трапилось, це прикра помилка, на початку двадцятого століття, коли досліджував такий геолог, як Ласкарєв, і хоч він і був випускник університету, але він помилився в назвах річка на заході України і річка на території, ось, зокрема, Поділля, це південно-західна частина, тобто річка Буг і річка Бог в його е, подальших уже дослідженнях вона почала одну назву мати, е, Південний Буг став замість річки Бог, ну і Західний Буг. І сьогодні абсолютно логічним є повернення нашій річці назви Бог. Тобто для індоєвропейської традиції є дуже характерним явище освячення річок там, де жили люди. Ось ми можемо привести таку, ну, такий приклад, це із Рігведи, коли Сарасваті, вона священна річка. Ось, є багато священних річок в інших народів, і тому ставлення українців до річок, до водоймищ дуже важливе. І ще одне. До речі, річка Бог, яку сьогодні називають Південний Буг, вона єдина бере початок із великих річок на території України, і вона, протікаючи по території України, має довжину вісімсот шість кілометрів і впадає в Чорне море. Отже, я б сказала так, що це дуже і дуже давня традиція. традиція. Ну, у нас сьогодні так, знаєте, маленька довідка, десь двадцять три тисячі річок, які м, більше за десять кілометрів. А якщо довжиною, а якщо ми будемо брати ще малесенькі річки і потічки, то їх буде більше шістдесяти тисяч. Отже, людина, яка складається з води, і природа, яка наповнена водоймами, річками, озерами, потічками, для людей є дуже і дуже важливим.
А все-таки, коли в українській історії з'явилося свято Водохреща, що я маю на увазі, коли а, історики, коли етнологи е, перші згадки про те, що саме м, святкували це свято? Є такі в джерелах?
Ну, завжди людям цікаво, от в такому-то році чи в іншому році.
Ну, приблизно хоча б там століття.
Ну, можемо, можемо так сказати, що на мою думку, треба розділити освячення водойм, освячення річок і ось це свято, яке прийшло з прийняттям християнства на територію в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли Володимир офіційно хрестив, правда, і огнем, і мечем, але освячення потім уже пішло і водоймищ, і можемо припускати, як і деякі сьогодні кажуть дослідники, що це дуже давнє свято, але коли його з зміною релігії почали перемінювати зміст і форми проведення, то воно набуло зовсім іншого статусу. Отже, ми бачимо, дуже давня традиція – це освячення, і річки є священними, і традиція, ну, яка має принаймні на території нашого регіону десь більше тисячі років.
Угу. А як святкувалося це, скажімо, свято в давнину? Тобто, я так зрозуміла, освячували річки. А традиції?
Ну так, освячу... Традиція передбачала, що освячується річка, вона є священною. Звичайно, що е, могли там, ну, здійснювати е, таку, я б сказала, е, спільну там чи, чи обід, чи трапезу. Ось, але річка після того набуває сили, і деякий час е, вона має бути в такому стані, а потім її води стають і цілющими, і такими особливими. Ну, дивіться, дуже цікавий момент в освяченні річки, коли будемо брати сучасний варіант. Коли річку освятили, то її два тижні не можна використовувати. Яким чином? Ну, колись ходили там і прати на річку, і полоскати. Восени то взагалі там дуже було багато робіт і влітку пов'язаних, але річку не чіпали, їй давали спокій. Отже, є розмежування дуже давніх традицій. Сьогодні тому і багато вчених задають питання, що залишилося від тих давніх традицій, що перейшло, і воно зовсім інше і має сьогодні, навіть ми бачимо зовнішній вигляд. От, я пам'ятаю, як моя прабабуся, вона освяченою водою, вона вмивала очі, щоб добре бачити, чоло, вона вмивала, обмивала груди, і так, знаєте, і навіть спочатку вона пила там з долоні кілька пригорщ води, ну, щоб, як вона казала, щоб всередині нічого не боліло. Тобто таке особливе побожне ставлення до води це було. І коли ми візьмемо традицію українців, то в традиції українців дуже багато є і пісень, і звичаїв, і всі вони пов'язані саме з освяченою водою або досвітньою водою, або де стояла дівчина біля Дунаю. Дунай дуже часто це річка фактично.
Угу. Ну, я е, читала, що після Водохреща вважали, що вода у річках стає вся святою, і з неї вистрибує нечиста сила. Тому, власне, два тижні а, не прали, щоб не осквернити, як тільки почнеш прати, чорти назад полазять, о, зала-, ну, залізуть там у річку.
Ну, а що ми бачимо? Освятили річку, всі почали туди стрибати і вистрибувати. І от питання, вони ж там не плавають. І ще одне таке питання, треба оголити руки, ноги, там якісь частини вони прикриваються, але з точки зору, да, з точки зору естетики, я вже не кажу там, в кого які форми і який це має вигляд.
Естетики.
Тобто такого явища в традиції не було. Що,
Тобто, а, а коли тоді з'явилася оця традиція, ну, скажімо, заринатися в ополонку, занурюватися?
ну, коли почали дійсно, я з вами погоджуюсь, коли почали демонструвати своє, ну, ставлення до традиції, до освячення, люди, які займали, так скажемо, дуже <laughs> обережно високі-високі посади, і ось вони, я думаю, що цілком можливо з метою підвищення і свого е, статусу, і статусу не лише свого, а своєї родини, там, партії і так далі. І оце почалось, знаєте, таке масове явище. Воно перетворювалось, я так дивилася дуже часто, особливо коли засоби масової інформації повідомляли і в газетах. І оцей спектакль, він не лише був, знаєте, дуже смішний. От, поруч там ж завжди приїжджали торгові точки, і там були різноманітні напої, і гарячий чай, і все решта. І ще мене дуже завжди, ну так, трохи веселило величезна кількість людей у формі, які мали ось це все охороняти. Тобто виникало питання, це обряд, це свято, це дійство, що це таке? Тобто, коли мова йде про пошанування, про збереження традицій, про дотримання традицій, і тут ми бачимо зовсім інший спектакль, зовсім інший зміст, а учасники його, вони викликають дуже часто, ну так будемо говорити, іронію і в поведінці їх, і в їх словах.
А ще один, ще один момент. На Водохреще щедрують, це правильно?
На Поділлі не щедрували, не щедрували.
На Водохреще ні.
У нас такий, знаєте, був дуже класичний, дуже давній традиційний сценарій. Колядують перший день Різдва, колядують після заходу сонця, декілька днів колядують, якщо, ну, є бажаючі, там і два, і три дні, але е, після коляди один е, вечір щедрують. І е, дуже багато було гуртів, коли відбувалося маланкування, і хлопці могли навіть перевдягатися в дівчину, і це була традиція. Ось ми знаємо, що такі деякі збережені, от саме такі дуже прадавні ці звичаї на території Чечельницького району, село Попівка. І ми знаємо, що після щедрування ось цей е, такий основний, я б сказала, цикл, блок зимових свят е, завершився посіванням, але остаточну крапку чи знак оклику от в циклі зимових свят українців, зокрема Поділля, це було свято Водохрещ, або його ще й називали Водосвяття. Тобто, бачите, як поколядували, пощедрували, відбулось посівання, але ще останній ось цей акорд, і це було дуже-дуже важливим. Тому воду зберігали, набирали, приносили додому в глечиках, в іншому посуді, її розбавляли, якщо потрібно було, з кимось і могли поділитися, але господар використовував її для того, щоб окропити, освятити і приміщення, і там, де була худоба в приміщенні, і там, де були бджоли. І робив він це такий обряд, тримаючи в руках три колоски, наливав воду в миску і ходив і освячував. Після того, перед тим прибиралося це все. Ми можемо прочитати різні дослідження і різні міркування з приводу цього, але ось вода освячена саме в цей період, вона мала таку величезну силу, і в неї була ця потужна енергія, яка була зібрана, і тому до цього свята дуже ставилися з пошаною, і всі намагалися прийти і побувати на цьому святі.
А як з датою? Раніше ми відзначали свято Водохреща дев'ятнадцятого січня, ну я, здається, не помиляюсь, дев'ятнадцятого січня.
дев'ятнадцятого воно було в числі.
А зараз шостого, тобто завтра ми, ну, я не знаю, чи я помилилася, шостого чи сьомого, здається, шостого. Тобто завтра, сьогодні святий вечір, а, виходить п'ятого числа, і завтра Водохреща.
Ну, мали трошечки інші назви.
А,
Тобто вечір перед освяченням він називався, ну, в народі «Голодна кутя», і це був третій вечір, коли споживали кутю.
а й...
Отже, її споживали на святий вечір, це була обрядова страва, її споживали кутю так само на щедрий вечір, і це був ще один третій вечір. Ось уже не такими масштабами, наприклад, як ем, на щедрий вечір, уже без тих обрядів і ритуалів, як на святий вечір, коли є багата кутя, кутя, але завершення цього, ось саме голодна кутя. І після цього, знаєте, є от багато таких цікавих, на мою думку, збережених, дуже давніх, архаїчних таких елементів цього вечора, коли ми шукаємо відповідь на питання, а чому так робили? Ну, наприклад, коли діти стукали, стукали ложками по макітрі, тобто це ніби проганяли, або коли уже під час освячення водоймища розстрілювали, кажуть, кутю, або проганяли кутю, ну, пригадують такі випадки, які були раніше. Ось, тобто ця обрядовість почала наповнюватись, обростати елементами, які вже приносило християнство. І сьогодні дуже важко на багато питань навіть знайти відповідь. Але ми бачимо, на мою думку, саме головне ставлення до цього свята, обов'язкову участь в цьому святі і використання освяченої води. Тому, хоча в народі казали на Йордань, на Йордань, і це дуже часто, і в багатьох районах це повторюється, ми бачимо, що річка, яка дуже далеко від нас, від нашої території, але ось цей термін приходить до нас, і ми тоді можемо зрозуміти, який зміст цього свята, який раніше відзначала дев'ятнадцятого січня.
Які поради можна дати, м, як правильно, скажімо, е, зустріти, ну, святий вечір м, сьогодні ввечері а, і завтра, власне, Водохреща, ну, згідно з традиціями?
Я думаю, що перенесення в календарі, воно не повинно вплинути і воно не зашкодить людині, якщо вона прагне згадати своїх пращурів, якщо вона хоче взяти в цьому участь. Тому, звичайно, основна обрядова страва – це кутя. Хто має які статки сьогодні, він може доповнити і може мати інші, крім куті, там узвар, ще інші страви. Але, знаєте, для людини, яка є віруючою, яка е, хоче зберегти традицію, має бути та пошана до пращурів, має бути та особлива, я б сказала, святість у душі, і має бути участь у тому святі, адже ця вода, вона вважається і помічною, і цілющою, святою водою, і її треба мати обов'язково в себе вдома.
А м, предки е, ось за традицією приходять на це свято?
Ну, за традицією вони вже не присутні в цей вечір, тому що після ось святого вечора, після колядування щедрування, коли відбулось посівання, вони уже далі участі у святкуванні не беруть.
Угу.
Хоча це є одне з дуже важливих свят, але душі предків уже на ньому не присутні.
Угу. Ну, такі е, цікаві моменти. Ну, сподіваємось, деякі поради стануть вам у нагоді. Власне, підходить, приходить свято Водохреща, сьогодні святий вечір. Ну, е, тут важко з цими датами взагалі переорієнтуватися, так. Але я нагадаю, що сьогодні ми говорили про це свято, про традиції цього свята. Говорили з нашою гостею, це Тетяна Петрівна Пірус, науковець, автор понад ста сімдесяти п'яти наукових публікацій, етнолог, історик, викладачка Вінницького педагогічного університету, завідувачка навчальної наукової лабораторії з етнології Поділля. З вами була Ірина Булгакова і сподіваємося, ця інформація була для вас цікава. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.